Вітаю! Це реформатське мислення, і сьогодні ми торкнемося теми, яка лежить в основі, можна сказати, всього – біблійної непомильності. І це, знаєте, не просто якась академічна суперечка, це абсолютно фундаментальне питання, яке, по суті, визначає, як саме ми читаємо Святе Письмо і, що найважливіше, чи довіраємо йому.
І от, в самому серці цієї дискусії таке, на перший погляд, просте питання. Чи є Біблія досконалою? Тобто, чи немає в ній жодних помилок? Але, як виявляється, відповідь на це питання, ох, набагато складніше, ніж здається.
Отже, якщо говорити формально, то непомильність – це доктрина про те, що Біблія є абсолютно правдивою в усьому, про що вона говорить. Ця ідея, власне, логічно випливає з іншої важливої доктрини – про богонатхненність Писання. Тобто, якщо сам Бог надихнув його на писання, то результат, само собою, має бути надійним, правда ж?
Окей, ось про що ми сьогодні поговоримо. Спочатку розберемося, чому це питання таке складне. Потім подивимося на різні погляди, які існують. Далі, чому це настільки критично, ця криза довіри. Розглянемо конкретний приклад, такий собі біблійний пазл, і наприкінці підсумуємо, що ж це все означає.
Тож давайте почнемо. Складне питання. Коли ми кажемо, що Біблія, цитую, повністю правдива, що саме ми маємо на увазі? От саме це і є ключовий момент, з якого починаються всі подальші розмови і, скажімо так, суперечки.
І от саме ця фраза «повністю правдива» і є, так би мовити, серцем усіх дебатів. Бо що це означає? Чи йдеться про наукову точність, знаєте, до останньої цифри після коми, чи, може, про правдивість у рамках культурного контексту того часу? Відповіді на ці питання, власне, і створюють цілий спектр різних богословських позицій. Ну що ж, давайте тепер подивимося на цей спектр поглядів ближче. Зараз ми розберемо три основні позиції щодо непомильності. Це допоможе нам, знаєте, структурувати всю цю досить складну теологічну дискусію.
Так, погляньмо на цю таблицю. Вона дуже добре все розкладає по поличках. Отже, маємо три основні позиції. Абсолютна непомильність. Тут все буквально, вимагається технічна точність у кожній деталі. Далі – повна непомильність. Вона каже, що все правдиве, але важливо враховувати мову, культурний контекст, певні наближення. І нарешті обмежена непомильність. Ця позиція стверджує, що непомилковими є лише ті частини писання, що стосуються нашого спасіння.
Давайте детальніше. Прихильники абсолютної непомильності – це, скажімо так, максималісти. Вони виходять з того, що Біблія має бути точною абсолютно в усьому. Кожна історична деталь, кожна наукова згадка, і якщо ми бачимо якусь уявну суперечність, неважливо в математиці чи історії, то обов'язково має існувати логічне пояснення, яке все розставить на свої місця.
Тепер повна непомильність. До речі, багато богословів вважають саме цю позицію найбільш збалансованою. Суть її в тому, що Біблія говорить правду, але робить це мовою свого часу. Вона використовує те, що називається феноменологічною мовою, тобто описує світ так, як його бачили люди. Класичний приклад – фраза «сонце сходить». Ми ж розуміємо, що це не наукова помилка, а абсолютно правдивий опис явища з точки зору спостерігача на землі.
І третя позиція – обмежена непомильність. Тут проводиться дуже чітка межа. Цей погляд каже: так, Біблія є абсолютно надійною, непомильною, але у питаннях віри, доктрини, спасіння. А от коли йдеться про науку чи історію, то автори могли відображати погляди своєї епохи, і це, мовляв, ніяк не підриває її духовного авторитету.
Знаєте, ця аналогія з контрактом, як на мене, дуже влучна. Уявіть, що ви читаєте договір. Що важливіше, щоб кожна кома і крапка стояли на ідеальному місці, чи щоб дух і суть угоди були дотримані? Оце питання, по суті, і лежить в основі різних підходів до непомильності.
Добре, ми розібрали ці погляди, але може виникнути питання, а навіщо взагалі про це говорити? Чому це так важливо? А тому, що на кону стоїть щось надзвичайно серйозне – питання довіри. І основа нашого знання про Бога. Те, що філософи називають епістемологією.
Дивіться, у Біблії, умовно кажучи, є два типи тверджень. Перші – це ті, які ми можемо перевірити. Ну, наприклад, історичні події, географічні назви, якісь описи. А другі – трансцендентні, тобто ті, що виходять за межі нашого досвіду. Природа Бога, вчення про трійцю, спокута. Їх, як ви розумієте, в лабораторії не перевіриш.
І ось тут, ось тут і виникає ця логічна проблема. Називайте її криза довіри. Логіка така: крок перший. Біблія робить заяви, які ми можемо перевірити. Крок другий. Якщо раптом виявиться, що Біблія помиляється саме в цих перевірйованих сферах, то крок третій. На якій підставі ми маємо довіряти її тому, що перевірити неможливо? Це ж підриває саму основу довіри до Писання.
І от ця фраза «помилка в одному, невпевненість у всьому», вона дуже точно підсумовує цю проблему. Зверніть увагу, тут справа не в тому, що одна помилка робить все хибним. Ні. Справа в тому, що вона породжує невпевненість щодо всього іншого. Бо довіра – це така річ, яку, якщо один раз підірвати, відновити дуже і дуже важко.
Добре, це все була теорія. А тепер давайте подивимось, як це працює на практиці. Візьмемо конкретний приклад зі Старого Завіту, такий собі біблійний пазл, опис Литого моря з другої книги Хронік.
Так, у чому ж тут загадка? Дивіться, у тексті сказано, що великий круглий резервуар для води, це Лите море, мав десять ліктів у діаметрі, а в окружності – тридцять ліктів. І тут будь-хто, хто пам'ятає шкільну математику, одразу бачить проблему. Адже довжина кола – це діаметр, помножений на число пі, тобто приблизно на три з половиною чотирнадцять. Отже, окружність мала бути десь тридцять один і чотири десятих ліктя, а не рівно тридцять. Як же так? Як це пояснити?
І отут наші підходи пропонують різні рішення. Прихильники абсолютної непомилності шукають технічне пояснення. Наприклад, вони кажуть, можливо, діаметр у десять ліктів міряли по зовнішньому краю, а окружність у тридцять – по внутрішньому. А от прихильники повної непомилності дивляться на це інакше. Вони кажуть, послухайте, це ж було просто наближення. Метою автора було не дати інженерні креслення, а передати велич і масштаб храму. І для цієї мети сказати тридцять ліктів – це цілком правдивий і адекватний опис.
Ну що ж, ми підходимо до завершення. Давайте тепер зберемо все докупи і підсумуємо, чому ця, на перший погляд, така абстрактна дискусія має насправді величезне практичне значення для нашої віри.
І, мабуть, найголовніший висновок, який ми можемо зробити, це те, що питання непомилності – це не просте так або ні. Це не чорно-біла історія. Це цілий спектр поглядів, де кожна позиція намагається по-своєму зберегти вірність писанню, але при цьому враховує його літературні, культурні та історичні особливості.
І ось це, друзі, абсолютно ключовий момент. Те, як ми розуміємо саму природу Святого Письма, це буквально фундамент, на якому будується вся наша теологія. Наш погляд на непомильність так чи інакше впливає на наше розуміння Бога, спасіння, Христа та буквально на все.
І на сам кінець я хочу залишити одне питання, просто для роздумів. Як наш погляд на сам текст, чи ми бачимо в ньому точний науковий звіт, чи натхненне Богом свідчення, виражене людською мовою, як це в підсумку формує ті істини, які ми з нього для себе беремо? Подумайте про це. Дякую за увагу.